Всім доброго дня! А ми знаходимося вже в Турції на парковці, парковка Shell. Е, Зараз у нас вийде сорок п'ятка буквально за дві-три хвилини. І ми будемо їхати в Стамбул, саме в Гебзе, на таможню. Е, З Сербії не знімав до Болгарії, там Болгарію не знімав нічого, тому що я їхав вночі, там нічого не було інтересно. Болгарську границю, сербсько-болгарську границю ми пройшли, рано встали в два часи, і ми її пройшли буквально за двадцять хвилин. Тобто колейки не було, як вечором не було колейки, так само і днем не було колейки. Ну, зранку, вірніше. Зараз помалу виїжджаємо, платимо за стоянку і газуємо Гебзе. От така парковка Шелка. Вона така порошена, але тепер добре, тепер не дуже порохує, тому що дощ падав вчора і парковка досить нормальна. А так, коли тут жара, дощі не падуть, то тут порох досить такий серйозний. Ну а там вже друга половина шелки, вона вже бетонірована. Там вже нормально стояти. Я вам повім, що досить багато машин на виходні. От заїхали на заправочку з Юром. От Юрова і моя. Заправляємо кому що треба. Я омивачку, він блю, солярочку і будемо стартувати далі. Він, правда, їде на Анкару, я до Стамбула. Так що мало що провеземо десь кілометрів двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят в місті проїдемо. Ну що, мальчишки і дівчанки, ми все заправили. Я, Юра, і тихо стартуємо. Там ззаді Юрка газує. І тихо газуємо. Ко куди. Значить, хреново мало що не видно. Так би можна було посидіти, погудіти, як кажуть. Ну, що маємо, то маємо. Кожен має свій план роботи. Причому мені мало май ближче, то я лише триста з чим-то кілометрів, там триста п'ятдесят кілометрів до Гебзе. Йому прийдеться ще раз тільки йти, десь в районі сімсот кілометрів.
Да, йому треба півночки погазувати, погазувати. Ну, така у нас робота. Добре, погнали. Нам все стало тридцять два кілометри до таможні. Зараз ми себе з Юром розходити. Юра піде прямо, я звертав на ГБЗ. І ми все розходимо. Мені там тридцять два кілометри і я буду вже на місці. Так що йдемо на заправочку, Бургер Кінг. Маленько перекусимо, кофійок на дорожку. В принципі, мені вже може кофійок і не пити, я вже зараз на місці. Але таке. Зробимо сорок п'ятку, тому що і так все стало тридцять шість хвилин, тридцять один кілометр, тридцять шість хвилин, так що не був пак обзирати, як прошлого разу прилетів та руно минута в минуту. Хлопці, недорого колеса на відучку на зиму. Файний протектор, сніжинка, все та і має бути. З доставкою прямо до мій. Да. Ківкони. Прийшли три турки, привезли от такі шини. По дві шини у ряд, шість шин. Капець. Оце розмір. Хм. Непогано. Уявляв собі, як з таким грузом, звісно, йти класно. Особливо через Болгарію і Румунію. Да. Ну, буває всяко. А ми поки що ожидаємо, поки нас ще не розтаможили. Чекаємо, чи сьогодні вийде, чи не вийде. Побачимо. Ну що, хлопчики, ми вже розтаможили, прийшли на вигрузку. А нам сказали, що сьогодні вигружати ніхто не буде. Будуть вигружати завтра. Ну, завтра так завтра. От лишні ремені ті, що я поставив, що думав, що будуть в'язати. Получився один, два. І там ззаду три, три лишніх ремені. Буває. От такі труби на цей раз ми привезли. Труби у нас дев'ять метрів. Того разу ми везли дві пачки по шість. А зараз одна пачка дев'ять метрових. Ну, мав би одна, одна пачка так. А, так. двадцять, що, то, що, що я хотів сказати, тут двадцять три тонни, вісім кілограм. А ременів раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сім, три, шість, сім. сім ременів. Переживав за те, що от видите, де мене кінчає стойка, йде початок грузу. І переживав за те, за те, щоб не було перевеса на прицеп, на, на три ося. Тому що на тягачові мене показало вісім з половиною тонн і трошки сикував. От.
От тут стойка і наскільки тут, скільки тут ззаду місця, скільки там впереді місця. Ну, але слава Богу, все нормально, все пройшло. По сім шістсот, сім сімсот було по осях. Багато, але можна їхати. Добре, йдемо знімати ремені, щоб завтра було менше у нас роботи. Ну що, всім добрий ранок. Настав наш вівторок. І нас покликали на вигрузку. Обично ми це все вигружаємо за, ци, за, за цими трубами, там тот другий склад. Але сьогодні нас поставили сюди на перший склад. От дядя Міша вже підготовлює свій прицеп до вигрузки. У нього так же само, такий же самий груз, як у мене, дев'ять метрові, але у нього більше зміщені вони вперед. Тобто в нього на ося вийшло по шість сімсот, шість вісімсот, але зато на ведучку одинадцять тонн. Так що плюс-мінус ми то одинаково прийшли в нього на ведучку. Обзирався, щоб не було перевесу, я обзирався, щоб на прицепа не було перевесу. От я вже стою на вигрузці. Буквально ще один ряд зняти, і ми будемо йти на веса. Зважимо на весах пусті, відмітимо цимерки і потім будемо дзвонити логістові, чи маємо якусь загрузочку. Так що ожидаємо, подивимося, що у нас буде, куди поїдемо. І це зразу поїдемо, це не треба нам ще чекати. Ми це вигрузили, загрузки у нас поки що немає. Догнали свого колегу. Колега встановив тут на парковці, зробив нам поїсти. Ми пообідали, випили каву. От наша вольвуня, мій дружбанчик. Ну, дружбанчик мій вже гружений, він вже їде на таможню таможитись. А ми їдемо на заправку. <laughs> Вольвунька. Він зараз повертає наліво, ми повертаємо направо. Він їде в читалку на таможню. Ми їдемо на заправку і будемо чекати. Будемо чекати, коли у нас появиться загрузка.
Да. Нормально так. Посиділи трошки, потарабанили, попізділи, як се каже в простонароді. І тихо розійшлись. Ко куди. Все, погнали, погнали на заправочку. Треба похарити прицепа. В прицепі, блін, масло порозливалося з тих труб, треба то все похарити, бо потім ще не будуть хотіти турки загрузити. Всім доброго ранку. Може, прокинулись. Робимо утренній обход. Машинка ціла така мокра, влажна, тому що було понад ранок було досить так холодно. Тепер тільки сонечко. Це що таке у нас? Щось, щось потекло і ржа легайко дотягнути. Ми прокинулись, робимо утренній обход, загрузки поки що немає. П'ємо латешечку. Ось така парковка на біпісі. І що має прикольно, що коли я прокинувся, відкрив штору і побачив тут. Щас вам покажу кого. От знакомого ослика. два ес ел. Наша машинка, що вчора зі мною вигружалась. Я Міша вчора вигрузився, стався там ночувати. А походу сьогодні зранку приїхав сюди. Ну, у нього щось проблема з машинкою. Поки що не знаю, що, зараз він прокинеться. Та попитаємо, що у нього за проблема, і це можна її рішити. Загрузка в нього теж, ну, у нього вже типу є загрузка, але на п'ятницю. У нас поки що ще немає. Поки що чекаємо. Так що п'ємо каву. П'ємо каву, чекаємо дядя Міша, поки прокинеться, і будемо дивитися, що в нього за проблема і чи ми її можемо рішити. Ну що, дядя Міша вже підняв кабіну. Подивилися, яка проблема, і проблема така не херова. От проблема в цьому наконечнику. Секундочку, я його розпакую. Стоять. Проблема у рульовому наконечнику. Да. Угу. Проблема не в тому, як його поміняти, а в тому, як його зняти. Треба от шплінт на старому і на цю гайку знайти ключ, котрого ми не маємо. Херово, звісно. Да.
Такого ключа ми не маємо. От там внизу. Що, дядя Міша пішов, тут колега є з України, пішов. Може, у них щось буде таке. І щось будемо думати. Щось будемо пробувати поміняти. В принципі, ми все таку штучку придумали, що старий ми відкрутити ще відкрутимо. Но новий треба чимось закрутити, так що треба нам ключ по-любому. Тому що старий ми можемо взяти зубило, молоток і збити його. Но закручувати так, то, звісно, не буде, тому що закручувати його треба надіжно. Збити ще зубами, а от закручувати вже не дуже. Да. Херово. Треба ключ тридцять чотири або тридцять шість, а у нас тільки тридцять два тридцять три. Трошечки не катить, не катить. Ах, ну, подивимось, що там дядя Міша може щось знайде. Якщо ні, тоді прийдеться тягнути потихеньку до сервіса і міняти тягу на сервісі. Так. Чекайте, я беру дядя Міша трубу. Майбільшу. От, вже ми витягли. Сталося відкрутити. А потім ще все закрутити. Беремо трубу, пробуємо відкручувати. Вот така херня малятка. Все відкрутило, кроме самого. Да. І убилося, убилося від сафу, відкрутилося на хомутові, сталося лише, бо ся укрутилась тяга. Ну що, така хрень, не можемо ми її відкрутити. Поставили, пусть ще гріється. А відкрутити її поки що не виходить. Ну, може, в мене тут якісь є труба. Ми серйозний. Щось в мене таке чувство, що ми їх хрен крутимо і будемо зараз сюди глядати нову тягу. Щось не все мало.
Все мала тяга. Труба би була файна, но маленька. Коротше, плани все поміняли. Ми цю сторону не годні відкрутити. Ніяк за пана отця. Значить, ідемо, беремо цілу тягу. І то буде проще, тому що ціла тяга, дві гаючки закрутив, на місто забив, закрутив, отрегулював, і то буде все супер. Тому що не виходить ніяк то зняти. Так, тягу мечемо в палетник, беремо мою машинку і йдемо в ближайший магазин. Ближайший магазин у нас сорок кілометрів. Купили ми от таку нову тягу. Тепер нам треба все, все подотягувати, подокручувати і ставити на місто. Тому що стару тягу все ми не змогли відкрутити. Да. Добре, пішли робити. Роботи ще мало є сьогодні. І вже нам прилетіла загрузка. Потім вам скажу, куди і що. От, все вже на місці. Все нормаляк. Ой. Вольвуня, вольвуня. Треба, в принципі, ще попробувати. Як що, куди. Ну, вроді би так, виміряли, вроді би нормально. Ну, треба буде попробувати, чи не тягне її десь у бока. Ну, теж таке. Якщо буде тягнути, то теж херня, тому що дядя Міша піде на сервіс, там йому зроблять розвал. Так що так. Ну що, мальчишки, дівчонки, зробили ми, поміняли, задовбалися, тому що треба було сразу купити цілу тягу, а не придумувати собі історії на жопу приключень. Зараз ідемо митися, складувати все. Загрузка у нас вже є. Перша у нас загрузка, буде у нас дві загрузки. Перша у нас загрузка Денізлі, автоковрики. А друга загрузка, поки що не знаю, вроді би Стамбул. Ну. Перша загрузка Денізлі автоковрики. Ми там з вами вже вооружались, то автоковрики на Словаки. Ми з вами там вооружали е, бамперами, а зараз туди повеземо коврики. Ну, в Денізлі ми з вами ще поки що не були. Так що побачите Денізлі. І що у нас буде? Загрузка у нас на п'ятницю, сьогодні у нас середа. Зараз помиємось, поїмо і будемо потихеньку двигати в сторону Денізлі. Бажано, щоб поїхати туди чим скоріше, зробити собі там на місці паузу суточну, бо так в мене сутка припадає на суботу. А якщо у нас у Денізлі в п'ятницю загрузка перша, в суботу буде друга. Так що треба нам йти робити суточну паузу.